Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо. Шановні слухачі, ми продовжуємо спілкування. Мене звати Роман Коляда, і на зв'язку з нами керуючий партнер адвокатського об'єднання, член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів Андрій Шабельніков. І говоримо ми, пане Андрію, добрий день, ви з нами?
Доброго дня, звичайно.
А то я так радісно сказав, що ви з нами, а не перевірив. Вітаю.
Я з вами.
І говоримо ми про систему оплати праці держслужбовців. Вона із дві тисячі двадцять четвертого року має змінитися в Україні. Кажуть, що законопроєкт пройшов тільки перше читання і є ймовірність, що його можуть не ухвалити вчасно, і, ну, або система зміниться не з першого січня, а, скажімо, пізніше. Водночас міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов сказав, що нова система оплати праці вже закладена в держбюджет на наступний рік, тож тут є така певна вилка, як люблять казати аналітики. Тож, що змінять, про що можна здогадуватися, що можна сказати напевно, і найголовніше, як це вплине на державну службу, наскільки підвищить ефективність, чи, можливо, взагалі нічого не зміниться. Про це все будемо міркувати просто зараз. Тож, пане Андрію, наскільки дані зміни, на вашу думку, передусім на часі? Є таке улюблене українцями словосполучення.
Я думаю, що це питання не нове. Я думаю, що цей проект ще з двадцять другого року у нас в Верховній Раді знаходиться. І це більше, напевне, вимога наших партнерів, закордонних партнерів, які нам допомагають, і це не секрет, вони фактично нам донатять і на економіку, і на зарплати, і на інші потрібні нам, як державі, витрати. Тому нагальна потреба дійсно існує, тому що є диспропорція між зарплатою в бізнесі і зарплатою державного службовця. Нам не подобається, мені як платнику податків, напевне, як і вам, не подобається ідея, щоб я платив більше чиновнику, тому що наші чиновники, з нашої точки зору, не допрацьовують, з нашої точки зору, вони багато де є перегиби, не на користь нас, звичайних громадян. Тому, напевне, ми не дуже хочемо, суспільство не дуже хоче, от такі думки розділились, підвищувати. Але це вимога часу партнерів, це потрібно робити.
Ну, то, бачиш, з одного боку, з одного боку, як платник податків, я дійсно можу не зрадіти, що якісь зміни взагалі, про якесь підвищення взагалі йдеться. Ну, у нас, ну, хто в нас любить чиновників? Ну, давайте серйозно.
А з іншого боку, ну, мало хто, об'єктивно.
Мало, мало людей.
З іншого боку, трошечки знаючи, як влаштовані виплати в державному апараті, і Олег Немчінов, до речі, абсолютно відверто про це розповів публічно, якщо раптом хтось не знав, що там може бути абсолютно мізерний оклад, а далі домальовуються цифри преміями, доплатами, надбавками, там і ще чимось, і зрештою просто тримається купа вакантних посад, щоб мати більший преміальний фонд, а потім уже цей преміальний фонд нарізати вручну. Там і зловживання, там і деякі перекоси в системі, іноді це об'єктивно потрібно для того, щоб вирівнювати оцей, оцю диспропорцію між зарплатами в держапараті і бізнесі, як ви слушно зауважили. Але очевидно, що такий ручник для наших закордонних партнерів не то, що неприятний, неприйнятний, він може бути банально незрозумілий. А, і тоді платник податків може подумати на моєму місці, наприклад, або я на місці цього платника податків, хм, можливо, треба спочатку банально навести порядок. Чи зможе цей законопроект це зробити, на вашу думку?
Звісно, ні. Тому що бізнес для мене, людини з бізнесу, да, яка весь час працює в бізнесі і захищає бізнес, зокрема, ну, як правник, як адвокат, ну, я не побіжу в державну службу, якщо там першого січня вступить в силу цей закон, і, ну, його ще не прийняли. Тому навіть в бюджеті, якщо буде закладено, то я юридично не бачу можливості почати там комусь щось виплачувати більше по цьому закону, бо він не прийнятий. Якщо вони дійсно приймуть до першого січня, то вже з першого січня відбудуться якісь зміни. Зміни, от про те одразу на вашу репліка, щодо відсотків. Раніше чому зловживань та багато? Тому що премію можна, от як ви і сказали, у відсотковому еквіваленті можна було і п'ятдесят відсотків кожного місяця, а зараз буде тридцять відсотків. Тому зараз, напевно, вже трошки щось або щось треба нове вигадати, або буде важче цим варіювати. І плюс,
Чекайте, п'ятдесят. Я чув про премії і в триста відсотків раніше.
звичайно, звичайно, я кажу, що зараз буде обмеження. Зараз буде обмеження і буде тридцять відсотків, не більше, і буде е, градуювання, і буде якісь вимоги будуть до чиновника. Зараз, е, що його керівник вирішив, дав йому. Все, які в нього вимоги. Там є десь, може, посадова інструкція, яку він в очі не бачив, або, може, там, коли приймали на роботу, бачив. І все. А надалі буде важче це робити, тому що будуть до кожної професії, до кожної ланки, до кожного чиновника конкретні вимоги. Там прийти, ну, для е, наших слухачів, просто скажемо, прийти вчасно на роботу, розглянути ввічливо там звернення громадян. Ну, це якщо ми говоримо там про ЦНАП, наприклад, чиновника.
Угу.
Про такі. І якщо в нього буде висока зарплата, я вважаю, що це буде стимул. Звичайно, у нас в суспільстві є приклади, на жаль, от е, кейс з головою Верховного суду, який показав суспільству, що людина, маючи зарплату в триста тисяч, і там з премії могла, напевно, і шістсот отримати, і це не зупинило, да, чиновника, але його вина ще не доведена. Ну, в тому контексті, як це суспільство надається на зараз, суспільство сприймає це як сигнал, ну навіщо тоді платити їм? Тобто такі думки розділились, але ну, ми маємо,
Ну, чекайте, суддя Верховного суду, там очільник Верховного суду з, три, з трьомастами тисячами, це все-таки виняток з правила. Давайте ми подивимося на цей апарат, а він величезний насправді, чиновників середньої ланки, для яких пропонується е, основний оклад, який становитиме сімдесят відсотків заробітної платні. Яка це сума, які це абсолютні цифри?
ну, якщо ми говоримо, все ж воно буде, це може бути стала заробітна плата, посадовий оклад, надбавка за вислугу років, надбавка за ранг державного службовця. І це може бути варіативна заробітна плата, премії за результатом щорічного оцінювання службової діяльності та місячної квартальної премії, компенсація за додаткове навантаження. Ну, якщо ми будемо брати, то вони в будь-якому випадку зростуть, тому що буде братись вже нова заробітна плата мінімальна, і це буде, ну, більше семи тисяч гривень вже абсолютна величина, від якої стартувати будуть. Тобто вже не має бути менше зарплати, ніж ця сума. А якщо це премія ще тридцять відсотків, а якщо це, то вже це цікавіше і може десь людина з бізнесу задумається, але це має пройти десь, напевне, пару років сталої програми, а то ж у нас буває...
Ви багато знаєте людей з бізнесу, які підуть за десять тисяч працювати?
Ми не про десять тисяч говоримо, ми це мінімальні величини, ми ж говоримо про, якщо це чиновник, як ви сказали, середнього рівня, то ну, беремо там голову якоїсь О Т Г, він і навіть і зараз у нього заробітна плата до п'ятдесяти тисяч гривень. Це непогані гроші, і двадцять п'ять є заробітні плати, навіть середнього рівня вже є.
Ну, я не дарма розпитую, я от, я, я реально хотів почути ці цифри, тому що якщо це вісім-десять тисяч, то, ну, мені складно уявити собі кваліфіковану людину.
А будуть, а зрозуміло, зрозуміло. Але от беремо перекос по, я приклад цей навожу, він мені близький, до секретарів судового засідання.
Угу.
У них була реформа, також п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, підвищена заробітна плата була. Там, по-моєму, п'ятнадцять, десь, десь біля того тисяч гривень. Ну, непогана на той час заробітна плата і якби гідні умови оплати труда. То на зараз чомусь в зв'язку з перекосом якимось в нашій економіці чи в нашому бюджеті, там заробітна плата може і шість тисяч гривень становити. Чому так? А прокурори відносно них, я також критично ставлюсь до цих посад, але я з ними кожен день стикаюсь. Але згідно них окремо в законі сносочка, що там застосовується такий-то, такий-то прожитковий мінімум. Тобто вони менше отримують, ніж, наприклад, ті самі судді чи інші працівники НАБУ, наприклад. Тобто тут також є з боку держави градація, і вона не завжди послідовна. Вона, більше того, вона не послідовна. Тому що якщо ми один підхід трактуємо, і один закон приймаємо, і одні кваліфікаційні вимоги до всіх, то, напевне, воно має бути однакове для всіх. А тут ми там спеціальним законом регулюємо для кожного професії, для кожного чиновника окремо заробітну плату. Тому дискусійні питання, дискусія в суспільстві, вона триває. Підвищувати, моя точка зору, потрібно, підвищувати і, і вимоги далі підвищаться. Вже буде цінувати більше і не буде думати стільки про те, де взяти ще, якщо у нього гідна оплата.
Тут,
Зрозуміло, що бізнес не побіжить. Я також, як і ви, напевне, не побігу.
так, я якраз не в бізнесі, я в, взагалі в суспільному мовнику, це і не бізнес, і не найм.
Але якщо я рік...
Ну, хоча суто формально найм за кошти платників податків, але тут набагато складніша ситуація. Тут цікаво, пише нам наша слухачка, наскільки я можу зрозуміти, це саме слухачка. Я нагадаю, що з нами на зв'язку адвокат Андрій Шабельніков, і ми говоримо про зарплати держслужбовцям, які мають змінитися. Запитує слухачка, а яка середня зарплата в бізнесі? Моя була шість тисяч гривень, неофіційне працевлаштування Київ. Ну, тут ми говоримо не про те, яка зарплата в бізнес-структурах у найманих працівників. Ми кажемо, яка зарплата у бізнесменів, у тих управлінців, яких в ідеалі дуже бракує сьогодні на державній службі, які могли б свої скіли принести. Але навіть якщо от в такій постановці, як поставила наша слухачка, середня зарплата в бізнесі, то чи сьогодні, скажімо, чиновник середньої ланки буде шукати підробіток десь в бізнес-структурах або, можливо, йти з держслужби в бізнес-структури за нового закону?
Знаю випадки, от у нас останні роки динаміка була навіть при тому підході, який був у держави, вже є люди, які з бізнесу пішли в держвладу, і їх чимало. Ми можемо самі побачити це там Міністерство цифрової,
Трансформації.
це міністерство, там люди реально з реального сектора бізнесу, і, напевне, їх там мотивують. І міністр там також із бізнесу, і ці люди працюють, і ефективно працюють, показують хороші показники своєї діяльності. Тому,
Я зауважу для наших слухачів, перепрошую, оголошено повітряну тривогу в Донецькій області. Це та реальність, з якою ми маємо справу за будь-яких законів, на превеликий жаль, поки триває війна в Україні.
то, на жаль,
Отже, Донеччина, повітряна тривога, будьте обережні, а ми продовжуємо розмову з Андрієм Шабельниковим. Чи доведеться в зв'язку з цими змінами, наприклад, скорочувати державний апарат реальний або принаймні коротити ті посади в штатних розписах, які існують зараз?
можуть бути змушені, тому що потрібно буде оптимізовувати витрати, потрібно буде, вже не може бути, буде важче, щоб там гуляло декілька посад для там цих варіацій. Напевне, напевне, можливо скорочення в зв'язку з тим, щоб оптимізувати хоч якимось чином витрати. І по питанню нашої слухачки, ну, ми можемо просто зайти, це просто відповідь, щоб дати, бо людина задала це запитання, може зайти просто на будь-який сайт роботодавців і там по професії своїй ввести і одразу видасть пропозиції по заробітній платі, якщо про реальний сектор питала слухачка.
Угу. Ну так, це спосіб.
Тому може бути від...
Хоча далеко не всі зараз постять зарплату в вакансіях навіть, але це і вже інше питання.
може бути
Прекрасне запитання від нашого слухача.
багато є, багато є.
Ага.
Так, так, так.
І я кажу, прекрасне запитання від нашого слухача Володимира, чому суддів не розгонять як воєнкомів, чи вони не такі ж хабарники? А, ми тут щойно говорили з попереднім нашим гостем про боротьбу з корупцією, яка зі складнощами, але все-таки триває в нашій державі. І, дорогий слухачу Володимире, ну не можна взяти всіх і розігнати, не можна розігнати державний апарат. В ньому можна, не знаю, там, проводити антикорупційні заходи, ну але, дорогі експерти, я у вас забираю хліб. Кажіть.
Скажу вам, хороша, слушна думка, я іноді також так думаю, як наш слухач, але ж це Деструктивна ідея. Ми проходили там на прикладі поліції патрульної, наприклад, ідею таку. Вона дуже непогано на початку себе зарекомендувала, але скажу вам по цій реформі, коли фактично міліція перевзулася і пішла в поліцію, а це так відбулося там по посадам слідчих, ну і багато-багато-багато оперуповноважених, дільничних інспекторів. Фактично, ну, те саме, змінили шило на мило. А якщо говоримо про патрульну поліцію, то ну, ефективно було на початку, однозначно, але на зараз ми всі спостерігаємо, хто керує автомобілем, що знову у нас на дорогах заробляння, у нас трукани, і все це існує у нас, на жаль. Хоча реформа проведена, і у нас наче вже не мало б цього бути, тому що можна ж поставити камеру швидкості, і навіщо стоять людині і бігти назустріч автомобілю з труканом. Але ні, у нас на зараз це все повертається, тому от тут тож, також є перекоси, вони
Ну, тут багато питань. Пише наша слухачка, от цікава репліка, до речі, я просто таки повністю її зачитаю, пане Андрію. Держслужбовці середньої ланки на рівні областей мають мізерні зарплати. У вищих ешелонах там космічні статки, і ця градація замовчується. А надбавки за інтенсивність не більше двадцяти-сорока відсотків окладу. У головного спеціаліста оклад п'ять п'ятсот, у мене, як начальника відділу, була шість сімсот, а премії взагалі відсутні. На рівні райдержадміністрації менше. І наскільки я в курсі, бо я вже рік як на заслуженому відпочинку, в мій відділ не можу знайти двох людей, які будуть працювати на таку зарплатню. На руки немає і десяти тисяч, якщо нема державного стажу.
так і є. Тому і говориться, зараз вже буде не п'ять сто сімдесят дев'ять, як слухачка наша зазначає, а буде вже сім. Вже в неї виросте, має вирости, але ж вони ж не прийняли. Верховна Рада має це все одно прийняти.
Угу.
І хто б що не вважав, без закону механізм не буде запущений. Або інший проєкт. Але я так розумію, що він уже на виході і має бути до першого січня прийнятий для того, щоб запустити ці механізми. Тому я думаю, що в нашої слухачки має зрости. В тому та і суть цієї реформи, як би хто її не критикував, до неї багато питань, але суть її в тому, щоб чиновник от нижньої ланки, середньої ланки отримував більше. Не топи. Топи все зрозуміло, зарплату в мільйон гривень ми знаємо з вами, там топ-менеджери, там залізниці, можемо називати інші компанії, керівники цих компаній отримували, іноземці у нас також керували, отримували такі заробітні плати. А людина, наш слухач, отримує менше десяти тисяч гривень. Це не має так бути, тому що людині має на що жити і вона має себе гідно забезпечити. Тому в неї конкретно по ній збільшиться її заробітна плата, якщо буде прийнятий даний закон.
Ну, я знаю людей, які мріють тиждень попрацювати на посаді топ-менеджера і вижити. Ну, а потім каже, я, каже, тиждень, от ви мені за цей тиждень зарплату заплатіть, а далі я вже якось розкручуся. Ну, це такий сумний жарт, насправді. А якби працювала економіка трошки інакше, якби на дворі не було війни, якби, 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 в якбитологію можемо гратися. А запитання моє до вас, напевно, це останнє, що ми встигнемо обговорити в сьогоднішній програмі. Є ж така ще штука, як класифікація посад. А, і ніби в наш прагматичний вік не дуже годиться говорити про престиж, про те, як називається посада, як ти її не назви, головне, щоб оплата була достойна. Водночас, а, які різновиди будуть вводитися, які там критерії, наскільки ця зміна передбачена в законі?
Є ці зміни, дійсно, це нове. Схема посадових окладів та каталог типових посад державної служби буде вводитись. Розміри посадових окладів будуть встановлюватись на основі класифікації посад державної служби відповідно до каталогу типових посад державної служби. Це все після закону на протязі місяця має прийняти Кабмін. В принципі, проекти, скоріше, вже цих документів є, і буде вироблена методика проведення класифікації посад державної служби, де, наприклад, каталог типових посад державної служби буде мати такий опис: сім'ї посад, посади державної служби об'єднані спільними функціональними напрямами діяльності, рівнів посад, ознак, що відображають якісні відмінності в характеристиках складності та відповідальності роботи на тому чи іншому рівні службової діяльності, юрисдикції та типів державних органів, відсоткового співвідношення кількості посад державної служби категорії Б в апараті, секретаріаті державного органу. Ну, воно важко звучить, але ну, для людей, простими словами, буде вже шкала якась розроблена, будуть вимоги розроблені, і ми з вами це зможемо в вільному доступі почитати і зрозуміти, що, що вимагається, що має робити і плюс-мінус скільки буде отримувати. Тому і проста людина перед тим, як іти, може це сама сісти на калькуляторі, порахувати і зрозуміти, чи потрібно йому держслужбу, чи все ж таки йому треба залишатись в бізнесі.
А, дякую за цю відповідь нашій слухачці, яка запитує, чи нам не соромно називати зарплату суддів і прокурорів триста тисяч більше, чи слухати, коли в людей пенсія три тисячі. Ну, дорога слухачко, ні, нам не соромно. Ми якраз і говоримо про те, що соромно має бути тим, хто призводить до таких перекосів в оплаті праці, особливо вони, коли жодним чином ніяк не обґрунтовані.
Щось з першого січня в цій системі точно зміниться. Коли зміни набудуть чинності, ми обов'язково їх обговоримо. А з нами був адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання, член Ради комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів Андрій Шабельніков. Це була програма «Сьогодні вдень» на хвилі Українського радіо. Я ще встигну зауважити, що пролунав відбій повітряної тривоги у Донецькій області та відбій загрози артилерійського обстрілу у місті Нікополь та Нікопольській територіальній громаді. Я, Роман Коляда, завершую на сьогодні свою роботу в цій студії. Передаю слово моїм колегам. Ми побачимося і почуємося в наступних ефірах. Залишайтеся на хвилі Українського радіо і не перемикайте.